Олімпійське лелеченя знову у Рівному. Хлопчики та дівчатка п'ятих та шостих класів знову мають можливість, звісно ж, із користю для здоров'я позмагатися за путівку до табору «Артек», де можна буде спробувати стати чемпіоном України і тиждень безкоштовно відпочити. За такий приз цьогоріч не борються команди Березнівського, Демидівського районів та міста Кузнецовська. За словами організаторів, у них виникли проблеми із доїздом. На решту ж чекає як мозковий, так і фізичний штурм.
В цьому році ми вже почали з жовтня місяця, фактично це передбачалось проведення змагань в школах, в районах, і переможці вже районних змагань сьогодні зустрічаються на третьому етапі. Приїхало на сьогодні сімнадцять команд, тобто май-, майже всі території наші представлені, це понад двісті учасників.
Усім учасникам Олімпійське лелеченя дало завдання представити свою команду, тобто показати і розповісти, яким є спортивне життя їхнього навчального закладу. А уже безпосередньо на спортивному майданчику їм потрібно показати усі свої спортивні здібності та хорошу координацію. Кожна команда складається із дванадцяти чоловік, тобто по шість хлопчиків та дівчаток. Останні покладають особливі надії на свою сильну половину колективу.
Вони більше готувалися за нас, а в нас може не вийти щось там, то у нас хлопчики більше. Ну, у нас дівчатка менше сильні, а хлопці у нас сильніші, вони в класі, і кругом вони сильніші, вони завжди в футбол, волейбол, вони сильніші.
Цьогоріч організатори називають фаворитом команду Рівного «Екстрім» із ен ве ка «Колегіум». Минулоріч саме вони здобули перемогу.
Дехто з цих учасників залишився, на жаль, тільки два учні залишилось. Але ті, які прийшли їм на зміну, за своїми фізичними показниками не є слабшими. Ми готуємо їх з майбутнім, оскільки наступного року теж плануємо приймати, у нас дуже багато п'ятикласників є.
Не відвернулась від команди «Екстрім» фортуна і цього разу. Учні ен ве ка «Колегіум» не залишили шансів жодній команді, а позаду себе лишили Костопільський та Радивилівський райони, які посіли друге і третє місця відповідно.
Підготовка була не дуже довгою, ми тренувалися всього два тижні, і, але все одно за ці два тижні ми, ми зуміли підготуватися настільки добре, щоб завоювати перше місце.
Тож наприкінці травня саме рівняни поїдуть до «Артеку», де спробують перевершити свій минулорічний результат. Тоді вони вибороли перше місце лише у конкурсі «Естафета». Іван Марчук, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».